Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У відповідь на масовані ракетні удари по Києву українська армія здійснила асиметричну операцію, спрямовану на ураження одного з найважливіших командних центрів противника, об'єкта Кремль-два. Розташованого за двадцять кілометрів від Москви, цей підземний вузол, який офіційно не значиться в жодному з відкритих реєстрів, використовується як запасний центр управління вищим військовим командуванням Р Ф. Саме тут, за інформацією розвідки, відбувались наради з питань координації стратегічних ядерних сил, а також ухвалювались рішення щодо фронтової логістики в Україні. Ракетний удар було нанесено з глибини української території новітнім озброєнням дальньої дії, яке об'єднало в собі точність, швидкість і елемент раптовості. За даними розвідки, ракета пройшла на висоті менше тридцяти метрів, залишаючись майже невидимою для більшості П П О. Протидія з боку російських систем П П О була слабкою або через втому обслуговування, або через дезорганізацію системи виявлення. Влучання виявилося прямим, головний командний бункер отримав критичне пошкодження. Свідки з околиць повідомляли про потужний вибух, який відчули навіть на околицях столиці. Станом на цей момент відомо про знищення основного каналу зв'язку, який пов'язував Кремль-два із Генштабом Зе Ес Ер Еф. Це спричинило ланцюгову реакцію паніки в структурах середньої та нижчої ланки. Кілька регіональних центрів управління отримали статус ізольованих, тобто таких, що більше не мають зворотного зв'язку з центральним командуванням. Також повідомляється про відсутність прямого контролю над кількома вузлами стратегічного резерву, включно з перекиданням ракетного комплексу «Іскандер» у Калузькій області. Техніка залишилась без підтвердженого наказу на переміщення. На політичному рівні Кремль мовчить, усі офіційні канали повідомляють про навчання або інформаційну атаку Заходу, але водночас в районі технічної зони спостерігається підвищена активність рятувальних служб, військової поліції та інженерних підрозділів. Закрито кілька шосе, до району направлено додаткові підрозділи РЕБ, радіоелектронної боротьби. Однак навіть ці заходи не приховують головного факту. Україна успішно продемонструвала, що здатна завдавати ударів не лише по передовій, а й по найглибших стратегічних точках супротивника. Що ж, ураження Кремля-два – символічний і стратегічний удар. Це демонструє, що російська армія втратила не лише ініціативу, а й здатність захищати власні центри управління. В умовах повної цифрової війни втрати зв'язку є тотожними втраті контролю. Якщо Москва не здатна гарантувати цілісність свого командного ядра, вона програє не тільки тактично, а й як держава, що претендує на статус військової наддержави. Росія програє, бо не може навіть захистити власні бункери. Одразу після удару система екстреного реагування «Купол» дала збій. Замість чіткого протоколу реагування між відомствами почалась плутанина. ем о, еф ес бе та ем ен ес почали дублювати запити про ситуацію в об'єкті, кожен отримуючи взаємовиключні відповіді. Тимчасове управління взяли на себе два оперативні штаби, один під керівництвом Патрушева, інший групи силовиків, лояльних до Золотова. Така двоголовість ще більше ускладнила реакцію, оскільки обидві сторони намагались перехопити контроль над ситуацією та інформаційними потоками. До місця влучання було терміново стягнуто підрозділи технічної розвідки та саперів. Проте перші три години вони не могли Почати розмінування через відсутність даних про тип боєголовки та можливі залишки касетного навантаження. Над бункером кілька разів піднімався густий чорний дим, який спровокував тривогу серед місцевих мешканців. Поширювалися чутки про витік хімічних компонентів. Хоча офіційні джерела це заперечували, через кілька годин до району прибули мобільні лабораторії. Міноборони Р Ф непряме підтвердження того, що загроза існувала. Паралельно розвідка НАТО перехопила внутрішні накази із командного центру Південного військового округу, де командуванню на місцях доручалося тимчасово діяти автономно до відновлення центрального каналу. Таке формулювання однозначно свідчило: Росія на кілька годин втратила здатність централізовано керувати армією. Для українських військових це був безцінний момент, який дозволив знищити кілька тилових об'єктів у Луганській області без координації реакції з боку супротивника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.